Здається, кращого немає нічого в Бога, як Дніпро та наша славная країна. Аж бачу там тільки добро. Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Та не однаково мені, як Україну злії люди присплять лукаві і вогні її окраденою збудять. Ох, не однаково мені. Доборолась Україна до самого краю. Гірше ляха свої діти її розпинають. Схаменіться, люди, діти юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну. Полюбіте щирим серцем велику руїну. Розкуйтеся, братайтеся.